Добрий день! Сьогодні будемо робити з конструктора. Я вам вже показувала. Зараз ми ось це конструктор. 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 І ми будемо працювати з конструктором. Тобто у нас буде заняття з конструювання. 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 Ось подивіться, у мене є. Що це? Що це? Правильно, це машина. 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 У машини є, ось подивіться, що це у неї. Оце що? Що це? Це колеса. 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 Ще що в неї є? Подивіться, оце. Це кабіна. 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 І ось це у машини кузов. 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 Ось ми зараз з конструктора будемо робити так, щоб машину. Зараз будемо робити машину. Будемо робити, а це тема заняття машина, машина, машина. Машина – це транспорт. Транспорт. Згадали? Згадали? Транспорт. Транспорт. І ми візьмемо наш конструктор. Його багато, він різний-різний.
Ой, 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 ой. Так, тепер перше, нам потрібно основа з колесами. Ось 4 колеса. Раз, два, три, чотири. 4 колеса. Ось я надіваю одне колесо. Тут в конструкторі є, бачите, друге колесо і третє голубеньке теж колесо. Ось так. Це у нас основа машини, і вона вже їздить. Тепер будемо робити з вами кабіну і кузов. Кабіна. Ну, зробимо її теж червоного кольору. Це буде у нас кабіна. Ну, можна її отак зробити. І там, де сидить ось так, це кабіна. Тепер кузов. Зробимо його ось таким, зеленим. Це буде у нас кузов. Кузов. Ось, подивіться, легко. Ми з вами зробили машину. Вона їздить, бачите? Машина їде. Машина їде. Давайте прочитаємо речення. Машина їде. Машина їде. Ми зробили з вами машину. Майже однаково, бачите? Машина їде. А ще я хочу з вами зробити ось такий човен. Що це? Правильно. Човен. Човен. Він теж транспорт. Транспорт, човен. І теж нам потрібно, ми з конструктора знову будемо робити такий човник. І знову нам потрібно, що? Нам потрібно основа. Ось основа цього човника. Тепер, бачите, там сидить капітан, рулює човен. І ми з вами теж зробимо ось так у нас буде там сидіти капітан. Давайте біленько, ось так. Там сидить капітан. Ще можна зробити великий-великий флагшток. Це башенка може у човна бути. Ми зараз зробимо таку довгу-довгу.
Башенка ось така у човника, яка закінчується. Отак ми її, отак, щоб красиво було. І ззаду теж щось таке, як кузов машини. Ось. Можна робити по-різному, як захочете, так і будете робити. Я зробила ось так. Подивіться, схоже на човник. Човен пливе, човен пливе, човен пливе. Ми з вами зробили ще й човен сьогодні. Ми робили човен, човен, човен і машину. Машина. З конструктора, з конструктора, конструктор, це конструктор. І ми зробили з вами з конструктора і човен, і машину. І можна робити багато-багато різних предметів з конструктора. І це робиться легко. Я вам показала, а тепер самостійно вдома ви це робіть. На цьому заняття закінчено. Дякую за увагу.